Сьогодні засідання бюджетної комісії, воно спільне.
Я сейчас. Да.
Воно спільне з комісією з прав людини, депутатської діяльності, регламенту, гуманітарних питань, молоді та спорту і житлово-комунального господарства та цивільного захисту. Порядок денний комісії спільної
Ознайомились. Ознайомились.
Наліковує 23 питання. Перше питання про звіт Великодолинського селищного голови про діяльність виконавчих органів Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області за 24 рік. Друге питання про передачу у 2025 році міжбюджетних трансферів у вигляді іншої субвенції з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до бюджету Овідіопольської селищної територіальної громади. Третє питання про передачу у 2025 році міжбюджетних трансферів у вигляді іншої субвенції з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади до бюджету Чорноморської міської територіальної громади. Четверте питання про прийняття у 2025 році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферу із бюджету Дальницької сільської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. П'яте. Про прийняття у 2025 році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферу із бюджету Великодальницької сільської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. Про створення резервного фонду бюджету Великодолинської селищної територіальної громади на 25 рік та затвердження порядку його використання. Сьоме питання про затвердження прогнозу бюджету Великодолинської селищної територіальної громади на 25-27 роки. Восьме. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від 23 грудня 2022 року номер 742-8 про програму підтримки комунальних підприємств Великодолинської селищної ради на 22-25 роки в новій редакції. Дев'яте питання про затвердження актів приймання передачі товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної територіальної ради Одеського району Одеської області. Десяте. Про надання дозволу на безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 11-те питання про затвердження актів приймання передачі товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 12-те питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. 13. Про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. 14. Про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих померлих військовослужбовців Збройних сил України. 15. Про затвердження розпоряджень Великодолинської селищної голови, прийнятих в міжсесійний період. 16. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради від 21 грудня 2023 року номер 12468 про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 24 рік. 17.
Про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на 25 рік. 18. Про затвердження програми комплексного розвитку земельних відносин та містобудівної діяльності Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на 25 рік. 19. Про надання дозволу на списання продуктів харчування комунальному підприємству «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області для приготування поминального обіду. 20. Про надання дозволу на списання основних засобів та малоцінних необоротних матеріалів, матеріальних активів комунальному підприємству «Великодолинське». 21. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства «Великодолинське» на баланс відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. 22. Про списання комунального майна з балансу комунального некомерційного підприємства «Великодолинський консультативно-діагностичний центр» Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. І 23. Про видачу дублікату свідоцтва про право власності на нерухоме майно, виданого 31 травня 2007 року Молодіжненською сільською радою в зв'язку із втратою попереднього, що знаходиться за адресою: Одеська область, Овідіопольський район, село Молодіжне, садове товариство «Схід», вулиця Лінія 2, масив 1, будинок 61. Всі ці питання вами розглядались членами комісії, а також депутати мали можливість ознайомитись з ними. Тому будемо рекомендувати, прошу голосувати за те, щоб рекомендувати всі питання винести на позачергову сесію Великодолинської селищної ради. Хто за?
Чергову.
Чергову?
Так, да.
Чергову ми провели, це позачергову.
Вот чергову, мы на ней проводим чергову.
Это була 12-го позачергова.
Ну,
Ну, нічого страшного. Ми розглядаємо на очередной сесії.
На чергову сесію Великодолинської селищної ради номер 56. Прошу комісії голосувати. Хто за? Хто проти? Втримався? Немає. Колеги, дякую за роботу. Слава Україні!
Героям слава!